Привіт, ти на каналі Психолог в піжамі, де комфортно про психологію, і сьогодні я хочу поговорити про двадцять шість моїх інсайтів, уроків життя за двадцять шість років. Так, сьогодні у мене день народження, і я хочу записати таке типове, ну супер типове відео, тому що е, мені є чим поділитися, я вважаю. І так, не відходячи далеко від каси, як то кажуть, давайте переходити, я тут записала їх, буду додавати щось і сподіваюся, це відео буде корисним для вас тим, що ви знайдете для себе щось нове, може якусь мудрість, мотивацію. Погнали! Перша мудрість звучить так. Я нарешті відчепилася від себе і поступово перестаю причіплятись до людей. Так, я більше не намагаюся колупати себе за те, що там мені двадцять шість років сьогодні, і я там ще не успішний успіх, і я там то, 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 не то. А намагаюся фокусуватись на тому, що я і те, і те, і се. І ви знаєте, коли ти відчіпляєшся від себе, понижуєш оці, оцей рівень очікувань, то ти акуратненько починаєш відчіплятися і від інших людей. І це дуже корисно як для себе, так і для інших людей, які тебе оточують. Друге. Люди завжди діють у своїх інтересах, і тільки твої батьки діють у твоїх. Так, це мій висновок, мені поталанило із батьками, вони супер емпатичні, добрі люди. Тобто у мене не було в житті ситуації, коли вони такі: пофіг на тебе, головне тут ми, і ми вибираємо себе. Мої батьки жертовні в стороні дітей, і мене це дуже надихає, і я вдячна Богу за те, що у мене такі батьки, що мені так фартануло. Е, тому я, я потім скажу ще, мабуть, про стосунки із рідними, да, потім скажу. Третє. Давайте переходимо до третього. Третє звучить так. Твоє оточення дуже важливе. Насправді, оця штука, що ти середнє арифметичне чотирьох людей, з якими ти спілкуєшся, це правда. І я це зрозуміла, зрозуміла вже давно, <laughs> але в цьому році я хочу цим поділитися з вами. Дійсно, ви не дерево, ви можете обирати те місце, де ви ростете, живете, де ви розвиваєтеся. Ви можете сьогодні бути тут, а завтра там. Але, знаєте, ще одна мудрість. Зараз буде, ну, якби цей пункт наповнений фразами кліше, але вони дійсно працюють. Якщо ти найрозумніша людина в кімнаті, це не твоя кімната. Тобто, якщо ти хочеш бути супер успішним у чомусь, знайди оточення, яке вже суперуспішне у тому, да? Е, як мінімум, з чого можна почати, це слідкувати за такими людьми в соціальних мережах, вишукувати їхні думки, то, що вони говорять, дивитися з ними інтерв'ю, подкасти слухати, читати їх в соціальних мережах, знову ж таки. І це буде вам давати їхню об'ємну картинку світу. Тобто ви якби Будете поглинати їхній стиль життя і завдяки цьому станете такими ж, а то і краще. Наступне, четверте. Достатньо добре, ось чого треба прагнути. Є таке поняття, як ідеально, ідеальний рівень очікувань, да, він ось тут. І ем, я своїм ростом ніколи не можу туди дотягнутися і ніколи не зможу. А є достатньо добре. Достатньо добре моє — це ось так. сто п'ятдесят п'ять сантиметрів. <laughs> Саме такий мій ріст. І е, мені потрібно е, орієнтуватись на це. Ну, це була аналогія з ростом. Ви зрозуміли. Е, наприклад, хорошо, ідеально це, щоб у мене був там заробіток ось такий. Але достатньо добре — це ось скільки. І коли ми понижуємо рівень очікувань від себе, ну, ми тут говоримо про мої інсайти, да? І коли я понижую рівень очікувань, то мені стає набагато легше. Я можу себе похвалити за достатньо добре. Да? Треба орієнтуватись на це достатньо добре, шукати цього достатньо добре, а не е, шукати якихось ідеалів, а ідеалів не існує. Типу, до ідеалу неможливо дотягнутися, тому що все завжди щось буде не так. І поки ви орієнтуєтесь на те, що немає нічого класного, не, я не дотягуюсь до ідеалу, то ви не живете, ви просто перечікуєте, наче пробуєте ще раз, а, а воно ніколи не ідеально, воно завжди достатньо добре. Наступне, п'яте. Не всі мене будуть любити. Угу. Е, я не сто доларів, щоб усім подобатись. Це також усвідомлення дуже цінне для мене, я думаю, для вас також. Знаєте, що таке інсайт? Це коли ти завжди щось знав, все життя це знав, але усвідомив тільки в даний момент. Оце називається інсайт. Е, так ось, не всі тебе будуть любити, не всі мене будуть любити. І приймаючи це, ти стаєш вільним. Ти розумієш, що варто орієнтуватись на себе, на те, що я хочу, на те, що мені подобається, а не на те, щоб догодити комусь. Того, що не всі мене будуть любити. Шосте. Втрачати людей боляче в моменті, але потім ти вдячний, що вони пішли. За двадцять шість років я м- втратила багато людей. І це втрата — це не завжди про те, що людина померла, як прийнято вважати. Втрата — це і закінчення певних стосунків. В момент закінчення тобі дуже неприємно і боляче. А коли ти проживаєш це, озираєшся назад і із висоти досвіду, да, і з висоти якогось часу, ти розумієш, що це було тобі на добро. Сьоме. Відкриті і щирі розмови формують здорові стосунки. Хоча це стрьомно, але з кожним разом все легше і легше. Насправді, е, Єдиний секрет хороших стосунків, партнерських, дружніх, родинних — це бути відкритим у спілкуванні. Говорити те, що тобі не подобається, говорити, що подобається, відкрито обговорювати якісь моменти. І це годний лайфхак на всі випадки життя. Тільки якщо б існувало тільки одне, якби, одна рекомендація для того, щоб побудувати класні стосунки, то це, мабуть, була б вона. Я вважаю так. Восьме. Не бачити результату, але рухатись вперед – це суперсила. У книзі «Атомні звички» було таке поняття, як плато прихованого потенціалу. Тобто на оцій системі координат низ – це мінус. І ми зазвичай починаємо щось робити не з нуля, а з мінуса. І ось цей шлях твій до нуля і до плюса, ну, умовно, він найскладніший. Того, що ми зазвичай е, хочемо швидких результатів. Ми хочемо, от сьогодні я е, це зробила, от сьогодні я записала перше відео на YouTube, а завтра у мене вже мільйон підписників, і я найкрутіший номер один блогер в YouTube. Але так не буде. Потрібно починати з мінуса і рухатися до плюса. І ось ця навичка – це реальна суперсила, яку потрібно тренувати. О чудо! Це не те, що дається нам просто так, це треба натренувати. Дев'яте. Те, як правильно мені жити, знаю тільки я. Угу. Не знає ваша мама, як вам правильно жити, не знає ваш тато, не знають ваші подруги, не знає ваш чоловік, дружина, не знає ваш психотерапевт. Oh, no, no, no. Ні. Знаєте тільки ви. Орієнтуватись потрібно тільки на себе. Дивитись в сторону себе. А мені це окей, а мені це приємно, а мені цього хочеться. Ось і все. Десяте. В Інстаграмі всі брешуть. Треба більше спілкуватися з реальними людьми. Так, в Інстаграмі можна побачити дуже багато успішного успіху, як люди у дев'ятнадцять років вже відкрили свої п'ять успішних бізнесів і заробляють мільярди, а ви, а, а вам двадцять п'ять, і ви закінчили два університети, але не заробляєте і мільйони. Це я про себе. І періодично ти ловиш таку, типу, грустіночку. А що не так? Що не так? А діло в тому, що багато хто бреше. Для мене було здивування, наприклад, коли я вивчала маркетинг, і там розповідалось про те, щоб транслювати, так, це сильний тригер успішний успіх для людей, і вони хочуть купити у тебе, якщо ти такий класний і багатий. І люди орендують яхти, прям, типу, двадцять людей орендує одну яхту, щоб пофотографуватись, там зробити контент. Люди купують одяг, який не можуть собі дозволити для фотосесії, а потім їх здають. І купа різних таких штук. А ми на це ведемося. Тому, спілкуючись тільки з реальними людьми, в реальному житті ми можемо дізнатися, що за успішним успіхом стоїть колосальна робота. А зазвичай, <laughs> будемо чесними, люди, які заробляють дійсно багато, вони не сидять в соціальних мережах.
Може, це я зараз скажу, хтось скаже, що типу ні, але нехай буде, ну, типу, це моя думка. Одинадцяте. Перш ніж очікувати, що хтось буде для тебе хорошим другом, треба стати самому хорошим другом. Думаю, не варто тут коментувати, всі ми зрозуміли, про що це. Дванадцяте. Родина – це важливіше, ніж друзі. <laughs> Да, так пункти рядышком ідуть. У мене в родині я не одна дитина, в мене є дві сестри і один брат. І я вважаю, що люди із твоєї родини – це єдині люди, які а, завжди на твоїй стороні. А, вони завжди за те, щоб ти був успішним, класним і яким там здоровим, давайте хай буде. А, тому що ці люди, вони люблять тебе ні за що. Ну, вони просто твоя родина. Вони, ну, от їм фартануло тобі родитися з ними в одній сім'ї, і ви вже рідні. Ці люди апріорі на твоїй стороні. Не через те, що вони вибрали тебе за щось, а через те, що вони з одного, з однієї сім'ї з тобою. Я знаю, що не у всіх класні стосунки із родиною, але їх варто будувати, тому що це ті люди, які просто так тебе <laughs> люблять, в першу чергу. І для мене це топ. Типу, я завжди буду обирати між е, друзями і родиною родину. Ось так. Не ображайтесь. Тринадцяте. Приймати себе різною – це також форма турботи про себе. Е, ми буваємо, <laughs> особливо жінки, у нас бувають різні фази менструального циклу, бувають різні етапи в житті, бувають успіхи і невдачі. І приймати от себе таким, який ти є. Да? От, е, є люди, які неуклюжі, да? От, типу, постійно щось раняють, у них вся, весь одяг в плямах. It's okay. Це частина тебе. Типу, приймай себе таким. Це, це не про те, щоб, ну, ти ось такий ніякий і будь таким завжди. Приймати і покращувати себе, типу, це не взаємовиключаючи себе реч. Я приймаю себе такою і хочу себе покращити. чотирнадцяте. Твого ні достатньо, не потрібно виправдовуватись. Це тема з особистими кордонами, і раніше я завжди, якщо говорила ні, що було дуже рідко і дуже незручно, то я завжди намагалася оправдатись, чому, ну, типу, пояснити. Ну, ти ж розумієш, я тобі говорю ні не через те, що я говорю тобі ні. Я тобі не хочу говорити ні, але я, я вимушена тому, що... Не-не-не-не-не. Але ти можеш сказати просто ні, і цього достатньо. П'ятнадцяте. Можна не додивлятись скучні фільми. Так. Можна закінчувати розмову із неприємними людьми, можна не додивлятись скучні фільми, можна не дочитувати нецікаві книги, можна йти звідти, <laughs> де тобі дискомфортно. Цей список можна продовжувати, <laughs> можна продовжувати вічно. Просто тобі можна. Да? Можливо, цей пункт мав називатись «Тобі можна». До речі, в мене в Черкаській області кажуть не можна, а мона. Тобі мона. шістнадцяте. Якщо людина не психопат, то вона твоє дзеркало. Люди відображають людей.
І, ну, це науково доведений факт. Ну, ми зараз не будемо заглиблюватися в науку, а просто скажу про те, що якщо ми ввічливі, добрі, приємні люди, то навколо нас зазвичай такі ж люди й крутяться. Якщо ми злючки, то ми й бачимо, типу, крутяться, я маю на увазі, що якщо я приємна людина, то я кажу, що всі люди навколо мене приємні, так? А коли попадаються неприємні, то я щиро дивуюся, бо всі люди приємні. А, а злі люди, вони зазвичай кажуть, що всі злі, всі погані, всі не такі, і зазвичай вони говорять про себе, бо тому що люди відображають людей. Люди відображають твою поведінку. Якщо ти прийдеш, е, там, давайте так, на нову пошту, прийдеш і скажеш: доброго дня, мені забрати посилку, то навряд чи тобі нагрублять. Але якщо ти прийдеш із ноги, відкриєш двері, почнеш хамити, то е, там уже не буде такого щирого, приємного вітання тобі. сімнадцяте. Запитуй, якщо у тебе виникають сумніви. На роботі, з рідними, у стосунках, у дружбі не потрібно додумувати чи думати, що ти вмієш читати думки. Хороша навичка, хороший інсайт. Я до цього прийшла не одразу. В мене є така штука, що я думаю, наприклад, да, от якщо вертатися там, не кажу ні, того, що я думаю, що подумають, що я погана людина. Я сказала ні, о ні, я скажу так. Не потрібно додумувати. Сумніваєтесь у чомусь, не знаєте, чи людина з вами там не поздоровалась, тому що вона ображена на вас, непонятно чого, чи в неї просто нема настрою, запитайте, як твої справи, в тебе все добре, ти зі мною не привіталась і мене це стурбувало. Ось так просто. вісімнадцяте. Любити себе – це складна робота, але точно того варта. На всі сто відсотків окупаємость. Маржинальність колосальна <laughs> у цього продукту. дев'ятнадцяте. Не треба їсти слона ціліком. Я не знаю повністю, як це сказати. Е, якщо ти знаєш, який наступний крок зробити, цього вже достатньо. Тобто, якщо моя мета стати топ номер один психологом в Україні, е, зараз мені двадцять шість років, і я не знаю, як це зробити. Але я знаю, що якщо я буду робити ось цей маленький крок, проявлятися, вчитися, читати книги, то далі я дойду до того і зрозумію, а просто шлях появиться сам собою. Я колись почула таку аналогію, яка мені дуже сподобалася, це ем, щоб доїхати із Лос-Анджелеса до Нью-Йорка, тобі не треба знати і бачити весь маршрут, всю дорогу, да, сісти там в Лос-Анджелесі і бачити Нью-Йорк. Не потрібно. Тобі потрібно, типу, якщо ти їдеш вночі, до речі, да, аналогія. Якщо ти їдеш вночі, то тобі не потрібно бачити дорогу на п'ять кілометрів вперед. Тобі достатньо бачити п'ятсот метрів перед собою, щоб доїхати до пункту призначення. Ключове – це знати, який твій пункт призначення. Двадцяте. Не бійся помилятись, бо кожна помилка тебе приближає до того, куди ти йдеш.
Е, я люблю мотиваційні відосики в інстаграмі лайкати, і вони мені часто потрапляють. І одна фраза, типу відосик, мене прям зацепив, де чоловік каже: якщо б ви знали, що за десятьма невдачами стоїть успіх, то як швидко ви б хотіли зробити цих десять невдач, щоб досягти успіху? Угу. Зловили думку? Дуже годно. двадцять перше. Інвестуй у свої знання. Я та людина, яка просто заходячи в торговий центр, через п'ять секунд така: я вже втомилась, мене болить голова, я хочу додому. Мені важко купувати речі в торгових центрах, я не люблю там лазити. Це рідко буває у мене такий настрій, що я така: поїхала в торговий центр. Зазвичай я люблю в торгових центрах тільки фудкорти. А от, наприклад, в книжкових я можу зависати годинами. Типу, я можу зайти в книжковий магазин, передивитися купу книг, полистати їх. Але, до речі, я купую в онлайні, тому що це вигідніше. Уви. Тобто, якщо у вас є там бюджет п'ять тисяч гривень і ви думаєте, чи купити ще одне худі класненьке, чи купити якийсь курс підвищення кваліфікації, я за курс. двадцять друге. Любити себе – це твоя робота, а для інших це просто волонтерство. Що я маю на увазі? Любов до себе – твоя робота, яка оплачується тобі, а інші, коли люблять тебе, то вони просто волонтерять. Вони за це не отримують кошти. Ви розумієте, да? Ем, платня у вигляді впевненості в собі. двадцять третє. Будь вдячною. Нам треба навчитися всім бути вдячними за те, що ми маємо в даний конкретний момент. Того, що ми постійно хочемо більшого, і в цьому водовороті, в цьому замкненому колі, коли я хочу, хочу, хочу більшого, ми не зупиняємося, не насолоджуємося даним конкретним моментом і не кажемо дякую, що в мене це є, дякую, що в мене зараз то, дякую, що то. Я просто думаю, ну, класненько, звісно, але хочеться ще більше, хочеться ще класніше. І це токсично. двадцять четверте. Не складно прийняти рішення, складно вивозити наслідки. І насправді є люди, які кажуть, ой, мені страшно приймати якісь рішення. Вам не страшно приймати рішення, вам страшно за те, що після кожного рішення будуть наслідки, да, якісь, які треба буде вигрібати. А ми такі, я краще посижу в своєму доміку і не буду приймати рішення, і воно якось самою собою розрулиться. Але фрази кліше, давайте далі. Чи може це не кліше фрази, ну, типу такі сталі якісь фразочки, да? Що б ти не вибрав, ти все одно щось втрачаєш. М-м, такі запам'ятайте собі нюансик. І друге, не вибирати – це також вибір. Тобто, коли я не кажу «да» і мовчу, то я автоматично кажу «ні». Угу. Запишіть. двадцять п'яте. Все мені на користь. Абсолютно все, що траплялося зі мною в житті, на користь. От як я говорила про те, що втрачати людей спочатку боляче, а потім ти озираєшся назад і вдячний їм, що вони тебе покинули. Так само тут. Все, що не відбувається в моєму житті, воно все в перспективі майбутнього корисне мені. Да? Е, там, розрив якихось стосунків, да, про що ми говорили, втрата роботи. Наприклад, в двадцять другому році, коли я закінчила медичний університет, я виїхала за кордон І не вступила в інтернатуру. І я думала, що це просто катастрофа мого життя. Але завдяки цьому я зараз психолог і, ймовірно, далі піду вчитися на психіатра, тому що я зараз повернулася в Україну. Чому мені це на користь? Подивимося далі. Але я впевнена, що це було корисно, що я не одразу пішла в інтернатуру, а пожила за кордоном, вивчила іншу мову, побачила іншу культуру, вивчила психологію. Окей, психологію неможливо вивчити, будемо чесними, я її вивчаю і буду вивчати все своє життя. Але, можливо, я тоді була не готова до того досвіду психіатрії, а зараз я готова, я відчуваю внутрішнє бажання піти зараз вчитися на лікаря-психіатра. Я відчуваю, що зараз я набагато стійкіша, сильніша, і у мене є для цього ресурси. Ну і двадцять шосте. Ні в кого немає прямих інструкцій до життя. Всі живуть його вперше, всі тут вперше. Так, це такий двадцять шостий і останній пункт із моїх інсайтів. І я можу сказати, що це один із найважливіших пунктів. Розуміти, да, що, ну, да, я не знаю, як правильно жити, і it's окей. Але я пробую. Я пробую, я не здаюсь, я десь падаю, встаю заново, пробую. І так всі роблять. Ніхто не пройшов цей світ і не знає, як правильно жити це життя. Понижуйте очікування, знову ж таки, до себе і не вимагайте багато від інших. Дайте їм скидку на те, що вони живуть це життя вперше, як і ви. На цьому все. <laughs> Дякую за перегляд. Якщо якісь виникли інсайти, пишіть в коментарях. Кожному із вас хочу побажати Кожному із вас хочу побажати написати такі інсайти про своє життя для себе, для того, щоб розуміти, а хто я, а про що я і для чого. Всім гарного дня, па-па!